Готуйтеся.
Oh my god, 172K subscribers.
Yeah.
Oh my god. I hope that you will get more subscribers, bro. Keep it.
Thank you, good luck. Ну, але я правильно розумію, це ж типу як, ну, штучне.
Це ті випадки, ні, це ті випадки, які реально були, коли родини дозволили ці випадки взяти до музею.
Це були колись. Ну, нормально. Потім підете повідайте, все буде окей. Прекрасно. Смачного, друзі, вам. Тепер я розумію, чому лікарі не п'ють, а бухають. Зацініть, бо я вчив це цілий вечір. Habitaculum, onerarium, cibus, studiorum, otium. Приблизно так на латині звучать 5 фундаментів, на яких базується життя студента одного з найтоповіших медичних універів нашої країни. Як бачите, народ, я знову у Львові, але на відміну від УКУ з їхніми авокадо-тостами, під сьогоднішній контент їсти вам буде значно складніше. Та перш ніж дійти до цього боса, почнемо з рівня першого – гуртожиток. І так, друзі, перед вами Львівський національний медичний університет імені Данила Галицького, який щороку випускає десятки хірургів, терапевтів та стоматологів. До речі, анекдот. Зустрілися якось два стоматолога і один до другого каже: а спорим на $100, хто більше зробить ковтків.
Вибачте, цензура zno.ua не може пропустити цього в ефір, тож для такого контенту в нас є свій Patreon.
Упевнений, що якщо попросити вас заплющити очі і згадати лікарню вашого дитинства, більшість із вас ловитиме неприємні флешбеки радянських холодних приміщень із специфічним запахом ліків та сирості. Та якщо з лікарнями в Україні ситуація поступово покращується, то з гуртожитками, як показує практика, все навпаки. Пане лікарко, я вам тут дещо приніс одразу, я вам отак дам, тримайте.
Йой, це подяка.
Світлана, студентка 5-го курсу медичного факультету, а.к.а. майбутня лікарка-терапевтка. Ну, а якщо простіше, при перших же болячках ви звертатиметеся саме до неї. То від щирого серця, то від щирого серця.
Це подяка від щирого серця.
Що, покажете мені гуртожиток?
Дуже дякую. Звісно.
Все, йдемо. На цьому стереотипні жарти про корупцію у мене закінчилися, тож далі передаю цю естафету студентам. Діліться в коментах своїми історіями щодо теми корупції, адже абітурієнтам, яких ми готуємо до вступу, ваш досвід однозначно стане в пригоді.
Так, тут проживають насправді всі медики, фармацевти, стоматологи, ніби всі.
Угу.
Ось, і зараз покажу, як виглядає середньостатистична кімната дівчат.
Що мене одразу народ, чесно кажучи, трохи збентежило, адже, як виявилося, Світлана в п'ятому гуртожитку теж всього лише гостя. І про це, друзі, далі. Я перший раз заходжу в кімнату, де немає жителів, так.
Так. Тут живе троє дівчат. Кімнати здебільшого трьомісні.
Холодильник. Я не хочу туди <laughs> заглядати.
<laughs> А чого?
А хто знає.
І от на цьому моменті, народ, в мене закралися сумніви, що до мого приходу готувались, адже показують мені лише те, що у відкритому доступі. Можливо, це етично щодо дівчат, яких немає, але кімната дійсно зразкова, а тому недоліків як таких я не знайшов. Єдине, що я бачу, дерев'яні вікна є, але все одно, от що цікаво, вікна дерев'яні, але тепло просто неймовірно.
Ще тепло, так. До речі, вони не заклеєні.
Вони не заклеєні? Тут мої сумніви щодо ідеальності стали ще більшими, а тому по дорозі в душові, де теж все виявилося не так просто. О, в дівчат взагалі топова, слухай. А тут вже прям ремонт зроблений. Я, зустрівши в коридорі хлопця, вирішив раптово понагліти. Мене Юра звати, тебе як?
Да.
Богдан, будь ласка, нам треба показати кімнату хоча б одну. Можеш показати?
Ні, ні. Ні, ні.
Взагалі ніяк. Нам просто треба, щоб хтось з жителів гуртожитку це розказав. Якийсь типу рум-тур.
Ні, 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 явно не по моїй хаті.
Може якийсь... Що ж, як то кажуть, перший млинець на нівець, зціплюю зуби, посміхаюсь і продовжую перевірку далі.
Туалети є на кожному поверсі. Чоловічі, жіночі. Оце коридорна система.
Угу.
Душ один, чоловічий, жіночий.
І між собою вони, до речі, суттєво відрізняються. Якщо чоловічий душ був чистим та зручним, то жіночий був чистим, зручним та відремонтованим. Хтось може подумати, що це дискримінація за статтю, але зважаючи на однакові санвузли, спішу запевнити, що тут це питання часу. Я думав, що мені це буде нагадувати старі якісь лікарні в там районних якихось центрах, але ні, тут гуртожитки прям топові. Звичайно, за умови, якщо такі ж ремонти є і на вищих поверхах. Далі ми підіймаємося на другий поверх, де мені пообіцяли показати читальну залу, але свою увагу я звертаю на зовсім інше. О, слухай, тут вже я відчуваю гуртожиток. От тут вже я відчуваю запах, тут вже я відчуваю, що тут життя є. Тож одразу після читалки я знову вирішую гнути свою лінію з кімнатами, але на цей раз з рандомною дівчиною. А нам треба, щоб хтось показав, типу, я тут живу і таке всяке.
О, ні. Я можу до подруги провести.
Давай, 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 будь ласка. Нам буквально 2 хвилинки. Може, якраз.
Я вже чула, ні. Я прям почула.
Буду нечесним, якщо змовчу, після третьої відмови мене потроху починає трусити від злості, тож дорогою на кухню я вирішую свою тактику змінити. Скільки таких кухонь взагалі?
На кожному поверсі по дві.
Ага. Дивися, які ремонти, та ти що? А на вищих поверхах теж такі? Побацим, побацим, думаю я, посміхаючись, бо всередині розумію, що сюди я ще сьогодні точно повернуся. Найголовніше, щоб ви не забули її включити.
Добре, ми включимо, пішли.
Тобто ви... Так. Тож з гуртожитком і цінами на нього поки не прощаємось і переходимо до бази номер 2.
Кафе нове. Ну що ж, будемо тестувати. І так, першим, на чому варто наголосити, є те, що розташоване це кафе в стінах гуртожитку, тож логічно, що за якість відповідає універ. Не зі всіма їдальнями, як виявилося, це правило працює. Або я хороший актор, або в мене реально відчуття. Але тут, як запевнила мене Світлана, їсти безпечно, тож за традицією беру комплексний обід, який коштував всього 60 гривень.
Так що ви розхвалюєте все.
Добре, добре. Дякуємо.
Дякую.
Ми тільки що говорили з директоркою їдальні, на секундочку. Угу. Народ, я вам скажу так, їдальня чудова. В лікарнях зазвичай годують несмачно. Тут бомба. Перш ніж перейти в довгоочікуване місце, ви знаєте куди.
Нирочка, нирочка в розрізі.
Матка.
Скільки ти витрачаєш?
На харчування близько 4 тисяч, напевно. Можливо, трошки більше, десь менше, десь більше.
Ти харчуєшся в їдальні?
Не завжди. Напевно, більше ні, ніж так.
Народ, далі буде треш, тому готуйтеся. Якщо ви думаєте, що це клікбейт, друзі, то я вас розчарую. Як тільки ми підійшли до універу, я несподівано для себе помічаю похоронну процесію, яка, за словами Світлани, тут відбувається регулярно. І пояснення цьому таке.
Судова медична експертиза трупів Львівського району.
Ну, так як ти казала, що район хороший, тому що тут є все. І лікарня, і цвинтар, і можна навіть звідси взагалі ніколи за життя не виїхати. <laughs> Але насправді, народ, подивіться, чим прикольно, це тим, що тут був гуртожиток, тут, будь ласка, вам вже навчальні корпуси. І насправді в Києві я витрачав там кожен день там по 8 гривень в одну сторону і годину часу, тут буквально 5 хвилин і 0 гривень. Тому враховуйте, що коли ви лікар і вчитеся до 4-ї ночі, прокидатися на пари хочеться якнайпізніше, тим паче, коли в універі на вас чекає наступне.
Тут навчальний корпус, де є кафедра патологічної анатомії, де вчать студентів, які зміни морфологічні є при хворобах. Зверху патологічна фізіологія.
І щоб краще зрозуміти термін «патологія», Володимир Іванович, який тут працює, вирішив його нам наглядно продемонструвати. Ось такий вигляд, наприклад, мають ковідні легені. Це татуйовані руки невідомого моряка. Тут зображено людину з патологією трьох нирок, але найбільше мене вразило ось це. Ну, але я правильно розумію, це ж типу як, ну, штучне?
Це ті випадки, ні, це ті випадки, які реально були, коли родини дозволили ці випадки взяти
Ні, це не.
Тобто це були колись, типу...
до музею. Дуже багато їх.
Та, народ, всі експонати цього музею справжні, але для мене, на жаль, це був лише початок. В головному корпусі, де нас зустрічає завкафедри Леся Ростиславівна, ми потрапляємо на пари. Але якщо ви думаєте, що все обмежується чудовими лекційними залами із, зауважте, 3D-зображеннями на планшеті, то насправді не все так просто.
Нирочка, нирочка в розрізі. Тонка кишка, печінка.
Матка.
Як вам, нормально взагалі?
Якщо по святах, то да.
А ви вже обідали чи ні?
Ну, снідали.
А, снідали. Ну нормально. Потім підете пообідаєте, все буде окей.
Так.
Прекрасно. Смачного, друзі, вам. Жарти жартами, але заблюрити вологі препарати, до речі, було вимогою, адже, як пояснила Леся Ростиславівна після зйомок, це є так звана лікарська таємниця. Ну і якщо з цим я змиритися мушу, адже багато чого мені тут дійсно бачити заборонено, то гуртожиток, який від мене, здавалося, приховували, я залишити просто так не міг. Фух. Ну що, останнє запитання. Скільки ти витрачаєш на навчання?
Скільки? Я бюджетник.
<laughs> А скільки коштує вчитися і дивитися на таке кожного дня?
Для медиків 46 тисяч гривень в місяць.
А стоматологи трохи дорожче.
Трохи дорожче.
На цьому я прощаюсь зі Світланою, а сам тим часом повертаюся до гуртожитка. Оскільки сам я потрапити всередину не міг, адже вахтерша мене з камерою точно запам'ятала, я вперше вирішив пошукати в чаті гуртожитка наших підписників. І що ви думаєте? Я думаю, що зможу, тільки треба трохи часу. Я знайшов людину, яка покаже мені свою кімнату. Ну що ж, підписниками виявилися дівчата, які, на моє щастя, проживають на третьому поверсі, тож румтур, який вони зробили, можна сміливо вважати об'єктивним.
Ось заходимо. Кімната досить приємна, я б сказала. Шпалери не новенькі, але ми старалися створити атмосферу, як могли, вогниками. Це наш віддільний простір. Ми можемо засунути шторки. Тут можна їсти, тут можна митися, можна будь-що робити.
Меблі нові.
Та, меблі нові. Нам дуже повезло, бо ми заїхали в кімнату позаминулого року, і в нас вже був новенький гарний стіл, крісло.
Словом, кімната топ, навіть незважаючи на заклеєні дерев'яні вікна. Тож, окрім дівчат, великий респект і адміністрації, адже 840 гривень у місяць за такі умови – чудовий варіант для тутешніх студентів. Ну і поки ви будете ознайомлюватися із цінами, я з чистою душею повертаюсь до Світлани. Тут кола. Але цей пакет я сьогодні прибережу, тому що після побаченого я точно захочу набухатися. Це раз. Друге. Медики – це якісь дуже залізні люди. До речі, що дуже важливо сказати, окрім військових в нашій країні, треба завдячувати і оцим людям, тому що вони теж роблять дуже і дуже багато. Світлано, я дуже дякую.
Будь ласка.
Це було прекрасно, хоч як це потворно і виглядало, можливо, але тим не менше. Це було прекрасно. Все. З вами був Юра, Світлана і zno.ua. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця.
So guys, situation in Ukraine is not good because of the Russia is attacking Ukraine very badly, and we have to stand with our Ukrainian brothers and sisters and support them, and should help people with humanitarian aid and weapons and all to the Ukrainian people.
Thank you. Слава Україні!
Heroyam Slava.